Рубрика «Не топом єдиним». І хочемо вам представити початкову лінійку велозапчастин Shimano. Власне, перемикачі задні. До нас приїхали ось такі цікаві модельки T Y двісті S S. Це Shimano Tourney лінійка, компактна малесенька перекидочка, яка підійде на дитячі велосипеди або для велосипедів, які мають невеликий діапазон перемикання. Кріплення йде на гачок, регулювання ходу перемикача і натяжки тросика. Закручується е- ключем на дев'ять такий перемикач. В основному бюджетний робочий перемикач на дитячий велосипед. Також лінійка Tourney у нас представлена перемикачом, мабуть, найвідомішим, який використовується найчастіше на всіх вже досить якісних велосипедах. Це Shimano Tourney T Y триста. Тут вже є значно більший діапазон перемикання, шість-сім спід, шість-сім швидкісні, також ставлять їх на вісім швидкостей. І один вісім, один сім можна працювати. Кріплення також йде на болт, бувають ще моделі з кріпленням в дропаут. Тут регулювання ходу перемикача, натягу тросика, натягу самої лапки і також кріплення троса на дев'ять міліметрів ключем. Ключем на дев'ять міліметрів кріплення у нас іде. Також ця лінійка має покращену версію. Тут є додатковий третій ролик, це є модель T Y п'ятсот, якщо я не помиляюсь. Так, T Y п'ятсот. І тут є ще додаткове регулювання ходу тросика і коліщатко для плавності ходу троса. Так само кріплення ключиком на дев'ять тросика, гайка, обмежувачі ходу і підтяжка. Підходить на шість, сім, вісім передач.
Ще покращена модель T X вісімсот. Такий перемикач відрізняється гайкою під шестигранник, зручніше вже формувати. Дещо покращена тугіша пружина тут є, тобто він більш жорсткіший, стійкіший, трошки вищого рівня. Для того, щоб керувати чи перемикати такими перемикачами, достатньо використовувати такі бюджетні ревошифти. Вартість комплекта перемикачів приблизно п'ятсот-шістсот гривень. Бувають на шість, на сім передач. Також є покращена версія, новіша. Ось така моделька. Трошки у нас тут заплуталось. Так, тросик потім закрутимо, щоб нам не заважав. Це є о, автоматичне розпутування тросика. Це є у нас дві, три. Це ліва манетка на три передачі. Фіксована. Бувають ще не фіксовані. Модель R V двісті. Це ліва ручка, також є права ручка представлена на сім і на шість передач. Тож, ви можете собі зібрати комплект, робочий комплект трансмісії Shimano оригінальної за досить невелику суму, якщо вам потрібно робочий велосипед. Це вам обійдеться, ну, наприклад, найстандартніший набір. Такий перемикач Shimano Tourney T Y триста з перемикачами біля тисяча двісті — тисяча чотириста гривень, в залежності від курсу долара, продавця і чи це є сертифіковані запчастини, чи це є сіро завезені контрабандні.